Це приміщення колишнього кафе Альмендо, що знаходиться на Магістратській 3. Я його у 2019 році купив з аукціону в рамках малої приватизації, що робила Вінницька міська рада. Купив його з метою для того, щоб тут зробити тематичний ресторанчик. Концепція буде зв'язана, опять же таки, я можу так обтікаємо про це назвати, що так як це Єрусалимка, район міста, будинок історичний, в якому жили євреї. Якщо тут щось робити, то це має бути про історію Вінниці під соусом єврейської культури.
З 19-го року ви купили і почали ремонт, відповідно.
Да, і почав ремонт робити. Ремонт тут продлився, ну, може, 4-5 місяців підряд. Ми повністю розчищали приміщення, повністю укріпив фундамент будинку, тому що він має так поверхневі ознаки аварійності. Ніби я тоді щось знав, що почнеться війна. З розрахунку, що якщо будинок знесе, то підвал точно залишиться.
Ми вже кажемо про підвальне приміщення. Розкажіть про цю знахідку.
Ну, все просто. Мені самому було цікаво участвувати в реконструкції, в демонтажних роботах, розчистці і тому подібне цього приміщення. І я тут знаходився разом з хлопцями. Поки вони зносили там якісь стіни чи ще щось, я теж взяв лом і давай ковиряти собі якусь там каналізаційну трубу. Якраз в тому місці, де знаходилися ці підземелля, я б'ю ломом в землю, а лом туди заходить майже весь. Ми розчищаємо це все, знаходимо там велику таку якби приміщення, полость, пустоту. Я такий, о, то це підземелля, але так як на стінах ще була штукатурка, це зразу було незрозуміло. Я взяв ще кірочку, обстукав якраз стіну з однієї сторони, з другої сторони приміщення. Воно на стінах показало арку, і я тоді вже точно знав, що внизу є якийсь прохід ще до того, як ми його розчистили. З вінницькою спільнотою Тіни Вінниця, вони досліджують, класифікують, збирають інформацію про всі підземелля, всю підземну Вінницю, що є. Разом з ними ми це все розчистили, а вони ще дивилися, що вони викопують, то вони мені знайшли ще там півтора мішка експонатів, яких я хочу використовувати в майбутньому закладі тут, як експонати історичні, там, історії Вінниці, як воно було, що я тут знайшов. Я сюди приводив багато місцевих істориків і архітекторів, і то вони казали, що в принципі це не представляє історичної цінності. Будинок там 1905 року, поки що це типа давній, але не історичний. Якщо подивитися на карти 1800-х років Вінниці, то від Костелу домініканців в цю сторону якраз ідуть торгові ряди. І оцей будинок якраз попадає останнім в торговому ряді, останнім будинком. Коли я приводив сюди пані архітектора, яка тут була, вона сказала, що взагалі виглядає цей будинок таким чином, ніби він був закопаний по половину, і колись це була одноетажна хата. Коли будинок був закопаний землею, перший поверх використали як фундаментну стіну і вистроїли ще два поверхи. Наразі ремонт закінчений приблизно на відсотків 70.